Вітаю, танкісти! З вами Дмитро Фаєршторм та найкращі реплеї. В цьому епізоді ми сховали стікер з Адамом. І якщо ви захочете прийняти участь у його пошуках, то повідомляйте нам таймінг у відповідному чаті на Discord сервері. Найшвидший та найуважніший отримує 2000 голди та стиль кращих реплеїв, тому не зволікай, нагорода того варта. І звісно, не забувайте про підписку на канал і вподобайку під цим відео. Ніби все необхідне сказав, погнали дивитися реплеї, бо ми підготували дещо цікаве. Відкриває сьогоднішній випуск танк, який з'явився в грі зовсім нещодавно, або точніше буду сказати, повернувся, і це Waffentrager E100. Зверніть увагу на обладнання нашого героя, розумний вибір для такого великого танку без броні. Вже на початку бою наш герой Болт Хобіт займає ключову позицію, дякуючи приголомшливій швидкості свого танку. Навіть для такого різкого підйому потужності йому ще й як вистачає. А от і приємний барабан в бік по язі, що може бути приємніше. Ще й тайпа до пари, смакота. Наш герой продовжує обігрувати свою виграшну позицію. Але будемо відверті, ситуація на мапі далеко не вражаюча. Летимо майже 9 тисяч здоров'я. Яга завітала в гості, але схоже, вона дуже переоцінила свої КВНи. А от і третя яга відправляється відпочивати. 3 кіла і всі на ягах? Нормально. Т-57 до кучі. Позиція відіграна на 100%. Або ще не до кінця відіграна, на викидці зустрічаємо ще одного кандидата під роздачу. Пам'ятаєте наш набір обладнання? Зараз він демонструє себе невідмінно. Супротивники вже йдуть в напад, але, схоже, вони забули про нас. Нашу його в образу не даєм.
APCR.
7 фрагів, але знарядів залишається лише 4.
Восьмий, але знарядів все менше. Дев'ятий, але далі ми лише світляк. Час ставати на захоплення та чекати на супротивника. Вся надія на ягу. На оцю ягу, яку ми ледве зберігли декілька хвилин тому. Закінчуємо нічиєю. Але це точно не те, що може засмутити після такого бою. Болт Хобіт йде з медаллю паскучі, майже 9300 шкоди та 9 знищеними танками супротивника. Результат чудовий. Неймовірна реалізація Waffentrager E100 та заслужені 2000 золота на пару зі стилем кращих реплеїв. Вітаємо нашого героя! Наступний в нас доктор Павел на звичному нам об'єкті 140. До речі, обладнання також дуже солідне. Агресивна гра з перших секунд бою, яка дає нашому герою змогу проявити себе вже на першій хвилині гри. Ще й допомагає команді з засвітом. Але ми ж тут не за засвітом, нам треба хайлайти. Тим часом ситуація на мапі не вражає. Схоже, що дуже скоро супротивники поїдуть в спину. А от і перший мисливець за шкодою. Але він явно не очікував отримати ідеальний каток. Одразу після нього перемикаємось на Чарфутюра. Тим часом супротивник вже в спині, зараз буде спекотно. Здається, нашому герою дають настрілювати. Або... Фух, живем. Тим часом залишаємось наодинці проти 5 танків, ситуація не дуже. Вдається зайняти вигідну позицію, але ай, отримуємо шот. Ще один, але ще один фраг. Наш герой забирає набридливого коня. Майже зникли з радарів, а тут стерва в спині. А ми то шотні. Виходимо з дійсно скрутного становища і стрімко змінюємо позицію. Вже мінус 7, але дивимося далі.
В цілому маємо інфу щодо обох танків, треба розігрувати. Дуже приємно побачити СТРВ боком до себе. Даємо каток і погнали. Добре, що його танк вміє стріляти лише вперед. Супер, впевнено переграний супротивник і поїхали за останнім. Тим паче інформація в нас є. Два шоти без розміну, і ми вже зрівнялися по здоров'ю. Це не може не радувати. Наш герой вирішив об'їхати супротивника, що дійсно виглядає як чудовий план. Обережна гра від кута, і це перемога. GG. Феноменальна гра, в якій доктор Павел вибрався з дуже скрутного становища. Це Колобанов. Ніколи не здавайся. 8300 шкоди, 9 фрагів та 1768 досвіду. Це вражає та заслуговує на 2500 голди та стиль кращих реплеїв. Вітаємо! Фінальний бій і вже знайома нам мапа Бураск знизу списку та Вандер The Big Moused, який грає дуже агресивно, якщо звернути увагу, що він далеко не в топі. Менше хвилини бою та вже дві двієчки знайшли своїх володарів. Саме час зловити супротивника в незручний для нього момент. Агресивний піджим, який ще й приносить гарний результат. Всього нічого, і ми вже на ворожій базі. Дострілюємо тих, хто не встиг втекти. Лише 2,5 хвилини бою та 3700 шкоди. Оце так. Знищуємо арту, куди ж без цього. Наш герой розігрує гарні позиції завдяки мобільності свого танку.
Забираємо свого побратима та вже 5300 в моменті. Вражає. Але, на жаль, наша команда так сильно не вражає. Залишаємось вдвох та намагаємось закрити ворогів в спину. Треба шукати можливості розіграти цей бій, а для цього нам потрібно з'явитися там, де нас не чекають. І вже вдача на полюванні. Гарний момент. І ще один. Ай-яй, але таке буває, всі ми знаємо. І знову розумна ротація. Забираємо супротивника та з 2 в 4 залишаємось 2 в 1. Але тут є проблема, ІС сьомий не той супротивник, якого буде легко взяти. Він ще й не дає так легко знайти свою спину, міцний супротивник. Але наш тімейт з'являється вчасно. Добре, що наш герой зберіг багато здоров'я на початку бою. Чудова гра!
Вау!
Перемога проти високих рівнів, 8700 шкоди, 7 фрагів, 2415 досвіду. Круті результати. Стиль кращих реплеїв та 3000 голди для нашого героя. Ще й досягнення кращого повтору тижня. Вітаємо! Цей реплей переносить нас до завершення цього відео. В цілому, як і завжди, чи не так? Але для тих з вас, хто ще дивиться це відео уважно, підготуйтеся до нового сегменту кращих реплеїв в майбутньому. Спойлер, це стосується вас, кадрів та картинки. Ну і трохи золота, яке можна заробити. Слідкуйте за новинами. Але до того продовжуйте відправляти нам свої реплеї, як завжди. Ми з нетерпінням чекаємо їх побачити. І до наступного тижня. З вами був Дмитро Фаєршторм. Побачимось, па-па!